Психологічна реабілітація для родин загиблих та безвісти зниклих військовослужбовців Збройних сил України.
Це йде терапевтична поїздка для родин зниклих безвісти. Зорганізувалися всі самі родини зниклих безвісти разом з капеланом нашим Миколою Юрахом за підтримки і психосоціального центру, і також ер те це ка Володимирець.
Чи передбачаються на місці перебування якісь от саме специфічні допомоги і процедури?
Так, будуть тренінги для діток, для родин зниклих безвісти, для дорослих, і так само для діток. Їде з нами психолог Інна Герман, вона буде проводити для діток терапевтичний простір. Це практично Володимирецька громада і є з Вараського також, ну, Вараський район.
Сьогодні в, в рамках якби такого нашого єднання ми з родинами безвісті зниклих їдемо на таку екскурсію і, можна сказати, реабілітацію, ну, яку організуємо, організовуємо спільно з нашими меценатами за підтримки територіального центру комплектування, от, і благодійників, які нам постійно допомагають, це власники готелю з населеного пункту Поляна, Континент. Ми щиро їм дякуємо, що вони нас кожного разу приймають і дуже гостинно. Дякуємо також підприємцям Качинському, який надав транспортний засіб. Ну і всім, хто долучається до даної поїздки. Мета заходу в сімейному такому єднанні провести час, реабілітація. З нами їдуть також представники психосоціального центру нашого, де будемо мати певні заняття в колі такому, от, як з дітьми, так і з дорослими. Ну і можливість трошки десь змінити обстановку і сьогодні бути разом за підтримки нашого українського народу і Збройних сил України, ну і всіх родин, які сьогодні в нас є. В першу чергу, щоб родини мали певну комунікацію один з одним і не залишалися самі на сам з собою.
Це вже друга подібна поїздка.
Саме власник того готелю, де нас завжди гостинно зустрічають, Федір Васильович Райчинець, його брати. І вони є саме капеланами і волонтерами, які також допомагають фронту. І така взаємодія дуже корисна, чому ми можемо мати можливість таку і наших родин, героїв, звозити на такий собі відпочинок.
Майже тридцять осіб, де переважно діти, їдуть на психологічне відновлення. З ними психологиня. Впродовж трьох днів жінкам та дітям буде надаватися психологічна та відновна терапія. Людмила Босик для Володимирець City та Вісник Полісся.